Сьогодні готую на вечерю налісники з сиром. Мені потрібно пів літри борошна, одне яйце, щіпка солі, жменя цукру. І все це розмішуємо молоком. Приблизно в мене тут нуль цілих сім десятих. І грам п'ятдесят олії. Щоб не було комочків, ми блендером це все зіб'ємо. У нас гарне ідеальне тісто вийшло. І розпочинаємо жарити. Налісники ми нажарили, бачите, скільки у нас вийшло. І взяли сир, цукор по смаку, яйце, ванільний цукор. По смаку можете додати корицю або будь-що. І перемішуємо. Ми взяли таку ємкість, змастили маслом і будемо перемазувати налісники і зложувати. Як зараз покажу. Так, і зложуємо в ряд. Ми накрутили налісники. Що ми робимо? Ми розтопили масло і зверху змащуємо. І ставимо в духовку на хвилин п'ятнадцять, щоб зарум'янилися наші наліснички. Ви подивіться, такі вони красиві, спахнючі. Хай охолонуть і смакуйте. Смачного!